Часто у радянських книжках, фільмах були присутні два образи: образ типового росіянина і типового українця. Росіянин, звісно, був головним персонажем. Він говорив дуже розумні речі, робив правильні вчинки, дуже часто давав українцеві гарні поради. Саме на головного персонажа мала орієнтуватися публіка. Його поведінка мала стати зразком для інших. Але завжди поряд з головним персонажем, номером другим, був українець. Українець не був поганим персонажем. Він був трошки, можливо, смішним, він і сам міг над кимось пожартувати, можливо, трошки жадібним. Але він завжди дослухався до порад старшого брата. Він своєю присутністю створював таку душевну атмосферу навколо головного персонажа. Росіянин, як правило, зображався людиною міста. Він був одягнутий або в костюм, або в робітничу робу, але при цьому він говорив розумні речі, і весь його вигляд показував, що він є зразком радянської розумної інтелігенції. Українець натомість зображався так, що він завжди мав з собою якусь етнографічну родзинку, чи то вишиванку, чи то смішну вимову, чи то якісь свої селянські жарти. Оця його душевність селянська знову-таки мала надавати образ головному персонажу душевності, доповняти цей образ емоцією. Таких прикладів, де були ці два образи, насправді дуже багато, причому в самих різних жанрах. Від серйозного фільму «Они сражались за родину» до комедійного дуету Штепселя і Тарапуньки. Погугліть, якщо вам цікаво. Цей образ веселого доброго дядька у вишиванці наскільки в'ївся в російську свідомість, що коли росіяни почали заходити з повномасштабною агресією в Україну, вони дуже щиро дивувалися. А де ж ці добрі дядьки у вишиванках, які їдять сало? Просто росіяни наскільки повірили в цей образ, що геть не вчили справжню історію України. А якби вони її вчили, вони би знали, що впродовж історії українці не були вже такими і добрими, вони були зарізяками, тому що територія України була територією постійних повстань, революцій, майданів, як сказали би зараз. Козаччина, Коліївщина, Гайдамаччина, повстанці усіх сортів, Махновщина, Куркулі. Всі ці люди були дуже недобрими до тих, хто хотів щось у них забрати. Інша річ, що вони не завжди могли створити ефективну державу, але це трохи інше питання. Але вони точно вміли воювати. У попередні століття загарбникам доводилось докладати надзвичайних зусиль і самим нести жертви, щоби якось впокорити оцих всіх повстанців.
Та ж Радянська імперія. В 33-му році Голодомор, до цього масові вбивства, репресії, постійні чистки української інтелігенції, концтабори, збройні операції. І, як ми бачимо зараз, навіть оці зусилля страшної Радянської імперії не досягли свого результату. Українці дуже добре пам'ятають, хто вони, звідки, і дуже добре знають, хто такі росіяни. Коли з початком повномасштабної агресії росіяни почали масово заходити в Україну, виявилось, що українці не такі вже і добрі. А той росіянин з фільму, виявилось, не такий вже і розумний. Тому що треба вчити історію, а не придумувати її. Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.